Вітаю, колеги! З вами Євген Ганчев, консультант з налаштування та ведення обліку в BAS Бухгалтерії. В цьому відео я хочу розібрати ситуацію, коли ви нараховуєте зарплату в програмі, але вона чомусь не формує проводки взагалі або формує їх неправильно. Якщо це відео буде для вас корисним та цікавим, напишіть про це в коментарях під цим відео, а також не забудьте поділитись цим відео з вашими друзями. Бажаю вам приємного перегляду. І так, давайте почнемо з самої базової операції. Ми зайдемо в нарахування зарплати, створимо новий документ і нехай буде січень, ми заповнимо його. І так, програма нам розрахувала згідно з окладами зарплату по працівниках, так? Ми бачимо суми, все ок. Але після того, як ми її проводимо, ми заходимо в проводки і ми не бачимо проводок саме по нарахуванню зарплати і, відповідно, по Є С В. Ми бачимо проводки тільки по утриманню П Д Ф О і військового збору. Для того, щоб зрозуміти, звідки виникає така помилка, нам з вами треба розібрати базові моменти. Які елементи відповідають в нас за проводки по зарплаті. Є такий довідник, який називається «Способи відображення зарплати в регламентованому обліку». Він знаходиться в розділі «Зарплата». І ось тут в підрозділі «Довідники та настройки» «Способи відображення зарплати в регламентованому обліку». Ось саме в цьому довіднику нам з вами необхідно створити необхідні способи відображення. Спосіб відображення – це е, рахунок витрат, куди буде відправлятись зарплата. Їх може бути стільки, скільки вам потрібно. Для дев'яносто другого рахунку, для дев'яносто третього, для двісті тридцять першого, для дев'яносто першого, для дев'ятсот сорок дев'ятого, неважливо, скільки рахунків витрат, стільки у вас може бути таких способів відображення. Навіть більше може бути, якщо вам на один рахунок витрат треба вказувати різну аналітику, наприклад, різний підрозділ або різний, різну статтю витрат, відповідно, так само ви можете створити їх декілька. Як зараз на прикладі ви бачите, що для дев'яносто другого рахунку я створив два способи для підрозділу адміністрація і підрозділу бухгалтерська служба. Давайте зайдемо всередину. Тут ми вказуємо в розділі бухгалтерський облік рахунок дебету дев'яносто другий, вказуємо підрозділ і вказуємо статтю витрат, яка в нас буде підтягуватись в проводки по нарахуванню зарплати. Я використовував ті, які є за замовчуванням в папці адміністративні витрати.
Далі, рахунок по кредиту нам встановлювати не обов'язково, тобто цей рахунок вже буде тягнутися з налаштувань видів нарахувань, які ми будемо працівнику нараховувати. Працівника ж можуть бути різні нарахування, лікарняні, або оклад, або якась надбавка, або інше нарахування. Відповідно, звідти буде тягнутися рахунок по кредиту. Для дев'яносто другого рахунку реквізит податковий облік, а саме податкові призначення, вказувати не обов'язково. Для кого обов'язково? Для дев'яносто першого рахунку і для двісті тридцять першого рахунку також обов'язково вказувати податкове призначення П Д В. Це запам'ятайте, це дуже важливо для тих рахунків. І для Є С В ми з вами вказуємо, що Є С В відображається таким самим способом. Тобто, якщо зарплата йде на дев'яносто другий рахунок на підрозділ адміністрації, то і Є С В піде в нас на дев'яносто другий рахунок також на той самий підрозділ. Для статей витрат використовується інше налаштування для Є С В, це налаштовується в іншому елементі програми. Закриваємо ці способи. Ми їх створили. Тепер, як вказати програмі, що для цього працівника ми використовуємо один спосіб, а для іншого працівника ми використовуємо е, другий спосіб. Ми зайдемо для початку в розділ «Всі функції», функції для технічного спеціаліста. Отут зверху справа в нас є сервіси настройки, в самому низу є функції для технічного спеціаліста. Вони також можуть називатись всі функції, якщо у вас трошки стара програма не оновлена. Якщо у вас взагалі цього пункту немає, то вам варто зайти в настройки і отут зайти в параметри. І тут поставити прапорець, включити всі функції або режим технічного спеціаліста. І тоді це меню у вас з'явиться. Якщо такої можливості немає, значить у вас обмежені права для роботи в програмі, вам варто звернутися до адміністратора. Отже, заходимо в функції технічного спеціаліста. Тут нам треба знайти за ключовим словом бухоблік. І ми побачимо три регістри відомості, які відповідають за налаштування того, на який рахунок витрат піде зарплата того чи іншого працівника. Ми можемо налаштовувати в розрізі співробітників, ми можемо налаштовувати в розрізі підрозділів і можемо вказати загалом по організації. Зараз ми поступово розберемо. Давайте почнемо з бухобліку зарплати по співробітникам. Зараз у нас тут пусто. Ми можемо заповнити цей е, регістр прямо е, з цієї форми. Вказуємо дату, обираємо співробітника. Це в нас буде дев'яносто другий бухгалтерія. І для другого працівника також давайте створимо.
Це в нас буде адміністрація. Також ці рахунки витрат для відображення зарплати можна налаштувати безпосередньо через самого працівника. Давайте ми зайдемо в зарплату та кадри, в співробітники і перейдемо в нашого третього працівника. І тут нам треба перейти на вкладку «Облік витрат». І ось тут у нас є налаштування бухгалтерського обліку. Ми так само можемо тут обрати спосіб відображення. У нас це буде адміністрація, і в нас підтягується січень, ну, двадцять третього, бо він прийнятий в двадцять третьому. Ми можемо обрати той період, який нам а, потрібен. Зберігаємо дані і повертаємося до нашого регістру відомостей, оновлюємо його і бачимо, що це налаштування так само сюди підтягнулося. Після того, як ми налаштували ці рахунки витрат для кожного працівника, ми можемо повернутися в наш документ нарахування зарплати. Перевіряємо ще раз, проводок тут немає. Ми його перепроводимо, тобто нам не треба його навіть перезаповнювати, достатньо просто перепровести. І ми вже бачимо, що в нас з'явились проводки з нарахування зарплати на рахунки витрат. І також у нас з'явилися проводки по нарахуванню самого Є С В. Супер! Цю проблему ми вирішили. Тобто ми налаштували по працівниках. Аналогічно ви можете налаштувати і зарплату по підрозділах. Тобто, якщо вам не треба призначати зарплату кожному працівнику, у вас є декілька підрозділів, ви заповнюєте не реєстр відомостей по співробітниках, а саме по підрозділах. І вже програма буде витягувати рахунок витрат, буде витягувати підрозділ, який ви вказуєте при нарахуванні зарплати, і відповідно буде туди нараховувати зарплату, в залежності від того, де працівник працює. Бачите, тут для кожного працівника у вас вказаний підрозділ. Відповідно, туди і піде зарплата. Давайте ми це налаштуємо. Зараз ми видаляємо оці статті, що ми налаштували для співробітників, і повертаємося до зарплати по підрозділам. Так, для адміністрації адміністрація, а для бухгалтерської служби в нас буде бухгалтерія.
Повертаємося до документу нарахування зарплати, перепроводимо. Так, і бачимо, що в нас так само застосувались ті способи. Давайте ще раз перевіримо. Наприклад, для бухгалтерської служби ми приберемо це налаштування, подивимося, як воно працює, чи не підтягнуло воно нам просто попередні проводки. Так, і бачите, воно взяло і тепер для бухгалтера, для головного бухгалтера прибрало проводки, її взагалі немає. Тепер ми її повернемо, і вона знову з'явиться. Перепроводимо. Так, є в нас бухгалтерська служба. Для трьох працівників все нараховано. Супер! Це друга помилка, яка е, може бути. Тобто у вас не налаштовані ні по співробітниках, ні по підрозділах. Тобто ви можете обирати так, як вам зручніше. І яка ще може бути помилка, коли у вас налаштовано і по підрозділах, і по, або по працівниках. Давайте ми зараз змоделюємо ситуацію, але програма все одно нараховує зарплату неправильно. І так, давайте ми заново налаштуємо по співробітникам. Була така ситуація на практиці, я хочу вам її продемонструвати. Так, це у нас бухгалтерія і це у нас адміністрація буде. Добре. І а, бувають такі ситуації, коли навіть при тому, що зарплата налаштована по працівниках правильно, але все одно застосовується інший рахунок витрат. Коли це може бути? Коли хтось забрався в налаштування всіх видів нарахувань, зарплата та кадри, нарахування, і зайшов от сюди, оплата по днях, і зайшов в податковий та бухгалтерський облік. І взяв отут, поставив прапорець, як зазначено в нарахуванні. І, наприклад, взяв, створив для дев'яносто третього рахунку.
Так, ми беремо тут тільки статтю витрат, цього буде достатньо. І відображається таким самим способом. Податкове призначення тут не обов'язково. Зберегли і вказали отут налаштування примусово для окладу по днях. А нагадаю, що в нас в кожного працівника якраз таки застосовується цей оклад. І тепер дивимося в нарахування зарплати. Проводимо його і дивимося, у нас вся зарплата нарахувалась на дев'яносто третій рахунок. І Є С В в тому числі. Хоча по працівниках в нас зазначені певні способи. Тому майте на увазі, якщо у вас налаштовано по кожному працівнику або по підрозділу, але програма все одно бере неправильний рахунок, треба шукати глибше. І зайдіть, будь ласка, в самі види нарахувань і перевірте, чи хтось помилково не вказав отут цей прапорець і неправильні налаштування. Якщо ви використовуєте оцей вид нарахування оклад по днях для всіх працівників, то логічно, що різні рахунки витрат будуть, тому в даному випадку немає сенсу використовувати цей прапорець, тому ми його відключаємо. І перепроводимо документ і перевіряємо, чи все правильно в нас нараховується. Да, зараз все правильно. Отже, давайте підрезюмуємо. Для того, щоб виправити помилку, коли не формуються проводки або вони неправильно формуються, в першу чергу ми з вами заходимо в довідник способи відображення витрат, дивимося, чи створені в нас необхідні способи, в яких вказано, на які рахунки витрат, з якою аналітикою нараховувати зарплату. Далі ми йдемо з вами в функції технічного спеціаліста і за ключовим словом бухоблік ми шукаємо три налаштування і дивимося, що в нас в цих налаштуваннях. Як правило, налаштовують зарплату по співробітникам. Відповідно, ми перевіряємо, чи правильно тут все налаштовано і який період тут вказано. Або якщо ви не пам'ятаєте про ці всі функції, ви можете зайти безпосередньо в працівника, перейти в вкладку «Облік витрат» і подивитися, що тут у нього вказано. От. Відповідно, перевіряємо і по працівниках, і по підрозділах. По підрозділах, на жаль, тільки через регістр відомостей ми перевіряємо. А, також у нас є налаштування для організації в цілому. Тобто ми отут можемо вказати е, бухоблік зарплати, організація і спосіб відображення. Якщо ви по працівнику нічого не вказали, якщо ви по підрозділу нічого не вказали, то автоматично застосується це налаштування, яке діє по організації. Також його можна знайти в зарплата та кадри, настройки обліку зарплати, і тут є вкладка відображення в обліку. Бачите, воно вже підтягнулось в нас. Тобто ви і через це можете його налаштувати.
Ну і крайній випадок, дуже рідко таке стається, коли у вас все налаштовано правильно, але все одно підтягується неправильний рахунок. Перевіряємо вид нарахування, який ви використовуєте для цього працівника. Сподіваюсь, це відео буде для вас корисним і ви зможете налаштувати зарплату для того, щоб у вас формувались проводки правильно. А якщо ви хочете дізнатись більше про ведення обліку в BAS Бухгалтерії, запрошую вас ознайомитись з детальними програмами моїх навчальних курсів, на яких ми вивчаємо не тільки облік зарплати в програмі, а ще й облік виробництва, основних засобів, розрахунків з контрагентами та багато інших питань. Посилання знаходиться в описі під цим відео. До зустрічі!